Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісая: «Голос вопіющого в пустині: приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його». А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на крижах у себе. Їжа ж його була сарана і мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід, гідний покаяння. І не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і у вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем». Євангеліє від Матея.
Бог прийшов у земне життя людини, щоб людина була щаслива, щоб спасти людину. Бог безмежно любить людину і запрошує її, щоб людина відповіла любов'ю на любов. Іван Хреститель – приклад радості. На ріках Йордану він закликає нас покаятись, очистити наше серце. А очищення нашого серця відбувається від очищення наших думок. Наша думка, початок слова, діла, і так формується характер, а характер визначає долю. Іван Хреститель закликає нас до нового життя, відкрити Бога у своєму житті, поставити Його на перше місце, довіритись Йому. Він гідний і достойний любові. Іван Хреститель дає нам приклад приготування цієї дороги, щоб Христос прийшов до нашого життя.
Він не прив'язується до матеріальних речей. Його серце є вільне. Він відкритий для Бога цілим своїм серцем і цілим своїм життям. Він людина, пророк, який любить Господа Бога цілим своїм серцем і ближнього свого. Він не мовчить. Він закликає інших людей відкритись на Господа Бога, щоб людина, ставши перед Богом, віднайшла те, чого вона шукає. Люди прості і щирого серця слухають Івана Хрестителя. І ми, слухаючи його голос, відкриємо своє серце для Господа Бога у тайні святого покаяння, у тайні сповіді. Приймімо Христа у Пресвятій Тайні Євхаристії. Нехай Христос змінить життя наше, нехай наповнить нас благодаттю своєю, щоб в нім та в ньому ми розпочали нову сторінку у своєму житті.